Ух ти йо! Улупила, друзі, риба! Ого-го! На ізіка з центру непогано. Ух, друзі, є клювання. Ого! Ого, щось, щось підсіло. Іначе непогана рибка. Друзі, всіх вітаю. Ось знову приїхали на рибалочку. Сьогодні ми разом з Дімончиком удвох вже, от бачите, спускаємо човни на воду і будемо намагатися ловити та щучку, напевно. Не знаю, сьогодні хотілося мені поплавати, пошукати судачка. Ну, точок в цих місцях я не знаю, і тому не знаю, що вийде з цієї затії. Знайду, не знайду, ну, спробую, спробую пошукати, а там буде видно. І сьогодні хочу трошки в інші місця, якби то минулого разу я постійно підіймався вверх по Пслу, а цього разу хочу вниз сплавитись і там для себе пошукати судачка, ну і щука, можливо, буде видно, що воно буде клювати, якщо щось буде <laughs> взагалі клювати. Зараз сім ранку, так трошки світає і будемо випливати. А то скоро ось заборона буде п'ятнадцятого лютого на щуку заборона, і вже щуку не половиш. Так що поки є можливість, будемо ловити щуку. Погода дозволяє. Сьогодні така класна погода. <laughs> Зимова, бачите, погода, снігу немає, плюс три градуси, десь там навіть більше, там плюс п'ять десь. Так що будемо ловити, пробувати.
In the midnight glow where the stars align, we lose ourselves in the rhythm divine. Underneath the sky painted with dreams, we're chasing the echoes of silent screams. Caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight. We'll let go of all that we know and dance in the stardust's gentle flow.
Ну що, друзі, вже на воді будемо розпочинати риболовлю. По снастям сьогодні у мене, як завжди, джиговий мій комплект Sky вісімсот тридцять два Лайтик з тестом три чотирнадцять, катушечка Daiwa Fuego чотиритисячка, нуль вісім шнурок Sunline Siglon, восьмижилочка Advance. Ну і буду розпочинати, напевно, з Ізіка гламурного, який працював минулу риболовлю. Ну, а далі буде видно. Є у мене там деякі заготовочки, цікаві приманочки, хочу вам показати їх. Так що поки що так, а далі буде видно.
Да, перший закид і відразу в карчу. О, друзі, є клювання. Напевно, щучка. На падінні приманки отам он під бережком ах, клюнула. Таке невелике щось, ну, є. <laughs> Да, це щука. Отака ось, дивіться, перший шнурок на сьогодні. Такий грамів триста потолок. І також, бачите, піявки. Є піявочки на щуці. Ну, клюнула. Ізік. Цей же Ізік спрацював. Так, щукерс, дякую за клювання. Давай додому. Ось сьогодні, друзі, такий вітерець досить некомфортний. Десь три-чотири метри в секунду. Якби не дуже і сильний, ну, заважає. Реально заважає, трохи здуває, видуває дугу. І тому сьогодні така рибалочка тільки з якоря. Заякорився, покидав, іншу точку пробуєш. Ух, блін! Друзі, була клювака тільки що там. Ну, не пробив. Вітер видуває дугу і я відчув, ну, відчув клюваку. Я просік. Так, добре тюкнуло. Там мальок стоїть, я бачу. І стоїть хижак там. Зараз перевіримо ще разок.
Ух, <laughs> блін, знову, друзі. Знову ж вона і знову не засіклась. Ну так улупило реально добряче. Стоїть там щучка. Блін, ну не можу засікти її. Ну, походу, дрібна стоїть. Ну, стоїть. Коротше, друзі, щось з судаком не складається. Дуже сильний вітер на оцих ось місцях, якраз де повороти, де судак повинен стояти. Ну, неможливо джигувати. Так що зараз буду так по вітру сплавлятися і пробувати ловити щуку. Отакі ось є у мене приманочки. Давно вони в мене вже лежать. Хотілося просто, ну, спробувати. Такі ось плотвички силіконові, саважовські. Ну, десь по розміру, не знаю, десь три, три дюйми десь, плюс-мінус. І зараз оце не знаю, як їх на двійник або на офсет. На офсеті, напевно, погано буде вона. Вона така широченька. Ну, спробую зараз на двійник, а там буде видно далі. Ось, друзі, отак у мене вийшло. На двійничок зарядив оцю плотвичку. Зараз спробую. Цікаво просто. Реально, давно у мене ж вони лежать. Якось так ось, ну, такі клас, класні вони, от, що по формі. Ви, вилиті так прямо ж, ну реально як плотва. Ух, друзі, блін. Сход. Знову клювака, чітка удар і сход. Не пробив. Ізік. На плотвичку не хотіло. Поставив знову ізіка і клювання. Навіть видно, по грузу влупило <laughs> на грузі он слід. Ух, друзі, є! Є клювання. І ще одне, ну, знову невелика. Щучка невеличка. Ну, є клювання. Отака. Ізік. Бачите, ізік працює сьогодні. Ну, розмір <laughs> щуки, звичайно, не той. І з глибинки, з, ну, такого глибокого берега, карчі. І бачите, яка щука.
Взагалі, що це за, за щука така? І то он пробила якось під бороду, засіклась, бачите? Давай, щучка, пливи додому. Ізік уже покоцаний. Ну, ловить ще рибу. Лови до останнього. Ух, друзі, є! І ще клювання. Ну, знову розмір. Ах, блін, що за фігня? Де щука нормальна? Знову ж десел такий. Ну і класні ж місця такі, що глибинка, карчі. А щука отака ось. А клює тільки і все. Мега щук. Такий здоровий, здоровий. Ну, клює, клює класно. Клювання такі аж дудух, дудух, з ударами з такими чіткими. Ізік. Ізік втерпає. Не знаю, скільки цей Ізік вже піймав щук. Та, напевно, десятка півтора вже точно. І ще живий. Давай. Пливи підростати. Щукерс. А ти, Ізік, ще попрацюєш. Блін. Друзі, ще клювання. Ну, знову холосте. Чіткий такий тух. І все. Не засіклась рибка. Ну, дрібна. Дрібна б'є. Як тільки кинеш ближче до берегу, то, ну, клювання є. А по русляку веду клювань взагалі немає. Та в березі стоїть дрібна щука, вона якби трохи покльовує, а крупна щось не хоче. Я думаю, зараз іще клюне, якщо попаду туди, де вона стоїть. Отам іще, можливо, зараз клювання буде. Друзі, кидав, кидав. Е, оту рибку, плотвичку на двійнику і, коротше, відірвав її. Так що заряджаю, прив'язуюсь знову.
У мене там питали, який флюрокарбон я використовую. Ось такі повідці я в'яжу вдома десь сантиметрів двадцять п'ять до тридцяти. Флюрик Sunline Siglon нуль п'ятдесят п'ять. В принципі, його, ну, достатньо. Для ловлі щуки достатньо. Ну, буває, буває зрізи. Реально, ось минулого, десь позаминула рибалочка, якраз в цих краях, перший зріз за та три десь, майже три роки використання цього флюрика, перший зріз був у мене. До цього не бувало зрізів. Якби, ну, нормально вона так ріже його добряче, буває, коли в заглот. Ну, щоб різала, ніколи не було. Оце <laughs> перший раз реально відрізала і все, більше не було зрізів.
Dancing in the stardust, we're weightless and free in a world of wonders. Just you and me, lost in the moment. Our spirits ignite as we twirl in the magic of the cosmic light. Among constellations, we'll find a way through the sun.
Ух, друзі, блін! Влупила щука, іначе непогана. І сход. Камишик, бачите, ось джигую зараз. Поставив фрікслімчика, отакого три дюйми клювання і не просіклась. Ух, друзі, іще одна. І ще одна, бачите, походу, якийсь вихід пішов. І така, така наче непогана ця рибка. Да, така наче... Ох, як дав він. Кілушечка десь, я думаю, є. Чи ні? Ні, нема, блін, думав більше. <laughs> Немає. <laughs> Відірвалася. Ну, все одно б відпустив, кілушки не було. Ну, ось що зараз дванадцята година, і клювання. Бачили тут одна клювака не просік. І ось іще одна тут і зійшла. Можливо, вихід якийсь ось пішов. І Дімончик тільки що дзвонив, каже, також піймав дві щучки, одну в одинадцять годин, одну в дванадцять, тобто зараз. І одна, каже, була залікова, кіло двісті. Так що пішов, скоріш за все, вихід треба ловити, кидати.
Камишик, таке перспективне місце тут. Ну, поки що, на жаль, дрібна клює тільки. Кілушок не було, за кілушок також. Ух, <laughs> блін. Друзі, знову клювака і знову не просік. Не знаю, ну клювання чіткі. Чому вона не засікається? Вон, бачите, чому <laughs> відкусила мені фрік сліма і все. Просто не достала до гачка. Друзі, я походу поняв, чого у мене йдуть сходи. Е, я перевірив жало гачка, а воно трохи затопилося, є зазубрина. Є зазубрина, і оце реально, походу, із-за цього йдуть сходи. Так що цей гачок відкладаємо. Ось оцей гачок покраще, той, що на ізіку. Зараз ізіка поставлю. Отак, ось бачите, треба слідкувати за гачками. То, що, ну, може реально підсісти трофейчик якийсь класний. І із-за гачка просто рибка зійде. Клювання є, наче, ну, і гарні клювання, вона б'є риба. Ну, сход за сходом, я ось, ну, не, не розумію чому. І оце, скоріш за все, тому що зазубрина на гачку. Ух! <laughs> Знову клювання. Ну, дрібна. О, добрала. <laughs> Друзі, добрала. Щучка. Ну, дрібна, бачите, дрібна клює. Така ось. Ото і сходи. Тому, можливо, не в гачку, можливо, справа, а в тому, що дрібна риба просто клює. І все. Ну, ця добрала з другої спроби. Перший раз ударила, промазала. І з другої спроби добрала. І бачите як. Ледь-ледь за сам краєчок засіклася. Так, все, щукер, дякую за клювання. Давай додому.
Так, ну що, друзі, перша година дня, вирішив я трохи перекусити, а то за цим, за цими покльовками, ото якби одне клювання є, потім думаєш, ну ще, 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 ще трохи половлю, потім друге клювання, і ще половлю, і так ось і пообідать ніколи. Зараз швиденько перекушу і спробуємо тут, в цих місцях, де карчі, глибинка і стоїть біла риба. І білу рибу пасе щука. Це сто відсотків вона тут стоїть. Дімончик піймав таку кіло двісті тут. Так що є вона. Треба пробувати. Так, ну що, друзі, трохи підкріпився. Можна і мамок потаскати. Ух, друзі, є. Риба підсіла. Без клювання, ну щось невелике, окунь, походу. На ізіка, походу, окунь. Да, це окунь горбач. <laughs> Ось тут біль, там де біль стоїть. І бачите, отакий ось окунець також стоїть там. Ох, красень як розпушився. Ось пообідав і є клювання. Ізік працює. О, друзі, хоч хтось сьогодні піймав залікову щучку, Дімончик відзначився.
Кіло двісті двадцять п'ять.
Кіло двісті двадцять п'ять така залікова рибка.
Рівно п'ятдесят сантиметрів.
І грам чотириста таку ти поймав сьогодні ще, да?
Максим. чотириста шістдесят. Пів кіло.
Не залікова. <laughs>
Хотя можно было взять пожарить.
На жарюха хороша, но не залікова.
Да. Максим, а Максима навчить рибу ловить.
Платні уроки.
Celestial symphony will sway. With every step we leave our cares behind. In this celestial ballroom, love's divine. Caught in the spell of the cosmic night.
Fences through.
Ух ти йо! Улупила, друзі, риба! Ого-го! На ізіка з центру непогано. З Тьомою балакаю по телефону і з такою клювакою улупила.
Я удачливий, я удачливий.
Тьома, оце ти да, да. Ні, ну така не.
Ну як, я навчився в тебе, я навчився в тебе, Макс, коли ти мені дзвониш, то телефон, то починає клювати.
<laughs>
Я ж тобі казав, чотирнадцята тридцять, вихід.
Да, якраз ти на вихід позвонив.
От я ж і позвонив попередити тебе, що вихід.
Ні, ну така не залікова, щось ти трошки не на не, на этот,
Стратив, да, трошки, да.
стратив трохи, а.
Так ти ж кажеш, хороша, хороша, ну маленька, да?
Ні, ну хороша, вроді непогана така, ну, сопротивлялась добряче, так аж давила, ну, улупила з такою клювакою. Реально круто. Ну така десь гра- грамів сімсот, сімсот вісімсот десь така.
Ну, грам дев'ятсот вісімдесят сім, да? Є. Ну добре тоді, давай, давай, вертайся.
Ладно, все, давай, ага.
Це, це шоста вже, да?
Да, шоста.
Нормально, давай, да. Давай, давай.
Давай. Ось, бачите, друзі, все-таки влупив ще щучку з русла. Поки збалакав з Тьомою, так чисто кидаю. Не розраховував <laughs> навіть на клюваку, а вона є, вона влупила. Так, щука, зараз ми тебе заважимо для цікавості. Ось така, друзі, щучка, дивіться. сімсот дев'яносто, майже вісімсот грамів. Я думаю, можна взяти. Одну хочу взяти, хочу зварити юшку. Так що там сильно не сірчайте, багато я відпускаю. Ну, давно вже реально не варив юшечку, якраз от з такої щучки буде класна юшечка. Одну, одну возьму. вісімсот грамів щучка, ну це, в принципі, непогана риба. Я думаю, нічого страшного, якщо одну взяти, ну, трішки не залікова. сорок, сорок шість сантиметрів. Ну, трошки не дотягнула до п'ятдесяти. Ну, що ж поробиш. Ух, друзі, є клювання. Ого. Ого, щось, щось підсіло. Іначе непогана рибка. Вечерня. А вона підбагрилася. Дрібна щучка клюнула, промазала і підбагрилась. Ось бачите, отака. Я вже думав, там мамка. Ну, не мамка.
Так, все, щукерс, дякую за те, що промазала. <laughs> Давай додому. Да, ось вечірня. Вже чотири години вечора. Так темніє. Будемо зараз збиратися. І наостанок влупила. Все, друзі, будемо завершувати на сьогодні. Вже темніє і та й кльову немає, в принципі. Ось після обіду, після першої години дня я піймав тільки три риби. Це було дві щуки і один окунь. Все. І клювань, ну, більше не було. Тобто можна сказати, що е, якась активність у щуки була зранку. Зранку десь там з восьмої і до дванадцятої години. Оце якось так більш-менш активність була. Потім, ну, дуже в'яла рибка стала і клювань дуже мало стало. Піймав я сьогодні сім щучок, наче, якщо не збився, і одного окуня. Ну, у мене така щука вся не крупна. Дімончик менше піймав по кількості, ну, у нього щучка крупніша була. Так що якось так, друзі. Всім дякую за перегляд, за вподобайки, за коментарі, за підписки і всім до побачення. Хай щастить. До нових відосів.